Час про те, що скінчилась зима, і знов на вулицях весна. Немає сірих буднів у природі. Хай щастям повняться серця, кожен мить скриться, хай весна. Весна — це все, що нам для щастя треба. Бам-бам, ба-бам-бам-бам, ва-ба-бам. Бам-бам, па-па-па-па-па-па, ва-па-бам, весна. Дякую.
Анастасія, ми дуже-дуже раді, що ти вже декілька разів приїжджаєш до нас на концерт. Я думаю, що як ти виростеш народною артисткою України, то ти так само приїдеш до нас, до нашого села. Обіцяй.
Так, обіцяю.
Дуже ми раді, що до нас приїхала. Прошу тобі ці квіточки, щоб ти розцвітала, як та квіточка, щоб тобі Бог дав здоров'я, щоб ти мала той голос, поки тобі стане сили жити. Просимо Боженка для виступу номерів художньої самодіяльності.
Добрий день всім, кого сюди стежина привела. Сьогодні відзначаємо чудове свято – День села.
День рідного села, де ви з'явились на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний світ.
Пахне рідне село, хлібом пахне воно, калачем медовим і струмком полиновим, пахне яблуками, чорнобривцями, м'ятою. Живуть тут люди з душею завзятою.
Сьогодні щиро усіх вас вітає, для вас сьогодні теплі ці слова, нехай здійсняться ваші всі бажання, прийміть від нас музичне це вітання.
Легенда про походження назви вулиці Боженка. В одному мальовничому хуторі села Забір'я жила дівчина, яка своєю вродою славилась на всю округу. Звали дівчину Божена. Займалася вона хатніми роботами. Чи сидить під вікном за роботою, чи збирає в лісі хмиз. Дзвінка пісня скрізь видавала її присутність. Люди любили дівчину за її скромність, доброту, щирість. Багато хлопців задивлялись на її вроду, але не лежало серце Божени до них. Одного разу через село проїжджали козаки. На хуторі вони зупинились на спочинок. Пішов один Пішов один козак до криниці, щоб, е, щоб коня напоїти, там він зустрівся з Боженою. Завзята постать загартованого в походах козака, його чорні довгі вуса та пекучі очі зразу вразили молоду дівчину. Засоромившись, вона, мов не своїми руками, набрала у відра води, взявши на плечі коромисло, хутко побігла. Козакові теж впала в око гнучка постать дівчини, її стрункий стан. Перекривши Божені дорогу, козак попросив напитися. Дівчина спалахнула рум'янцем, уклонилася, підставляючи козакові відро. От із того почалося. Козак та дівчина розбалакались, розпитались і врешті полюбились. Але поїхав козак на війну, а Божена, провівши свого коханого, обіцяла вірно чекати його. Чекала дівчина свого нареченого, а він все не вертався. Сиділа вона біля криниці, де вперше вони зустрілися, а люди, йдучи по воду, казали: йдемо до Боженки. Не вернувся козак із війни, загинув у важкому бою, а дівчина все сиділа біля криниці і співала сумні пісні. Так і з туги померла, не розкривши своє серце більше нікому. А люди хутір цей прозвали Боженка. Деякі поранені козаки повернулись на хутір, тут і оселились. Хутір розбудувався і виникла вже ціла вулиця Боженка. До того ж усі родини з прізвищами Козак походять з вулиці Боженка.
Дорогі друзі, спеціальним подарунком для учасників сьогоднішнього свята села є прем'єра пісні. Слухайте, аплодуйте! Дівчинка Боженка.
Коли сонце за лісу встає, прокидається з ним моя ненька, день життя починає нове, прокидається моя Боженка, дівчинка Боженка, що з легенди до нас прийшла, дівчинка Боженка, назву вулиці цій дала, дівчинка Боженка, я цим іменем так горджуся, і за рідний край Богу помолюся. Я свій Край до нестями люблю і не дам проміняти ні за що батьківщину маленьку мою, бо тут люди живуть роботящі, дівчинка Боженка, що з легенди до нас прийшла, дівчинка Боженка, назву вулиці цій дала, дівчинка Боженка, я цим іменем так горджуся, і за рідний край Богу помолюся. Я село прославляю своє, вишиванку вдягаю швиденько, бо є в світі Забір'я моє, а у ньому моя Боженка. Дівчинка Боженка, з легенди до нас прийшла, дівчинка Боженка, назву вулиці цій дала, дівчинка Боженка, я цим іменем так горджуся, і за рідний край Богу помолюся.
Любим край свій, як наші батьки, ми не хочемо іншої долі. На Боженці живуть козаки, України провісники волі.
Дівчинка Боженка, що з легенди до нас прийшла, дівчинка Боженка, назву вулиці цій дала, дівчинка Боженка, я цим іменем так горджуся, і за рідний край Богу помолюся.
До нас прийшла дівчинка Боженька, назву вулиці цій дала. Дівчинка Боженька, я цим іменем так горджуся, і за рідний край Богу помолюся.
Раз, два, три. Так, хвилю уваги, дорогі гості села. Є така гуморесочка, така веселенька, хе, про наших, казав, односельчан. О, і щоб вони, казав, надальше були. Вовк женився на лисиці. Жили, не мирились, дня такого не було, щоб не посварились. Але раз у них стало діло на велике, у лисиці народилось поросятко дике. Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, відкиля воно взялося, як це могло статись? Ха, а лисиця йому й каже, сам же постарався, називав мене свинею, та й свого діждався. Намотай собі на ус, коли маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсунеть свинку.
Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, Україна в нас вона одна. Не журись, Посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном росте калина, Україна в нас вона одна. Нам треба бути всім добріше і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться, повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженько із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном росте калина, Україна в нас вона одна, одна. Дякую.
Бажаємо вам щастя по серцю роботи, щоб вік вас не знали пекельні клопоти, щоб чистая думка у розумі чистім до смерті світила промінням огнистим.
Ми на рідній мові людям щастя зичим, хай добро хлібину кожному несе, щоб жили гуртом, не поодинці, на землі щасливі українці.
То ще раз із святом вас, здоров'я та наснаги вам бажаєм, нехай безкрає синє небо дарує вам дощик, коли вам треба.
Нехай багаті врожаї не покидають нашої землі, щоби зі столу вас не вибувало і ковбаса, і м'ясо, і сало, і щоб на нашій славній Україні була щасливою людина.
Хліб, сіль на рушнику несемо, любов несем всесвітню, даруєм хліб на рушнику на доброту і на взаємність. І відстані найдальші меншають, і радісніше жити на віку. Прийміть від нас це солодке печиво.
Дуже дякуємо вулиці Боженка. Дуже гарний змістовний виступ. Прошу всіх поаплодувати їм. Ми забули, що у нас стоїть великий стовп, і на ньому так само щось висить. Просимо всіх бажаючих, хто хоче піднятися на цей стовп, відповідно до якого місця хто достанеться, те собі і візьме. Там є тапочки, є ковбаса і є пляшка горілки, самогонки. Прошу всіх бажаючих до стовпа і на стовп. Ну, підтримуйте, підтримуйте. Свистом, оплесками нехай лізе.